Вітаю, друзі! Ми на Привозі. І сьогодні готуватимемо страву, яка є справжньою візитівкою Японії, а саме суп рамен. Він складається з бульйону, з м'яса або риби, локшини, водоростів та різноманітних овочів та зелені. Насправді у різних регіонах Японії свій рецепт цієї страви, тож щоразу її можна готувати по-новому. А ми готуватимемо за класичним або близько до нього рецепту рамена. Ну а зараз саме час шукати усі необхідні продукти. Для нашої сьогоднішньої страви я спершу хочу обрати соуси, тож нам знадобиться класичний соєвий соус. Тут така скляночка 200 мл коштує 24 гривні. А також знадобиться гостренький соус чилі. І ось така скляночка коштує 53 гривні. Ну що ж, соуси в нас вже є, а ще нам обов'язково знадобиться пшенична локшина. Знайшла ось таку, це біля рибного ряду крамничка, і ось така локшина коштує 50 гривень. Як на мене, головний секрет рамену – це правильно підібране м'яско, яке обов'язково має бути свіженьким. Хочу обрати саме свининку. А порадьте нам, будь ласка, м'яско для такого наваристого смачного бульйончику.
Дивіться, можна взяти кострец.
Дивіться, можна взяти костречик, хороший буде наваристий, можна галяшечку. Він дуже смачний, з яловичою грудинкою вийде. Можна дарницю взяти теж, буде дуже смачна в супі.
Які ціни?
Ой, дарниця 200,
Дарниця 220, костричок 270, можна 250 дати. Яловича грудинка 120. Чалагачик, хтось любить з чалагачика зробити. І на кісточці теж борщ, він такий більш м'ясний буде. 270, реберце, ну, реберце шматочок залишився, можна з хрящика взяти. Грудинки на супчик теж 270.
Японський супчик рамен. Щось знаєте про нього?
Так, звісно, це національна японська страва, котра складається з локшини та бульйону. Воно, власне, так і прикладається рамен.
Нічого собі, може, готували?
Так, звісно, я колись працювала в азійському бістро, де ми готували цей рамен.
А розкажіть, будь ласка, от який рецепт, от якщо швиденько?
Ну, це можуть будь-які бути інгредієнти, тобто, але зазвичай там має бути бульйон на основі м'яса, а також локшина, овочі, яйце. Ну, типу, на свій смак можете додати що завгодно.
Знаємо, що він буває на рибному або м'ясному бульйончику, локшина та овочі.
Не, я не знаю. Не знаю, пробовала пару раз в доставке, но вообще вкусно. Да.
Там було м'яско, локшина чи що?
Локшина и морепродукты. И яичко.
Ну а зараз черга зелені. Зокрема, нам знадобиться зелена цибулька, чесничок, обов'язково гострий перчик і дізнаємося, що тут ще є, тому що ну насправді можна додати багато різної зелені, буде смачніше навіть. Доброго дня! Що у вас є цікавенького і скільки коштує?
Ну, для вашого супчика ми маємо зелену цибульку 20 гривень пучок, чесничок, я чула, що потрібен домашній 200 гривень кілограм, і гострий перець, це бараній рог наш, Україна, 15 гривень штучка. Укроп, петрушка по 15, є такі побільші пучки на 20, кінзулька, красотулька 20, латучок на 25, гарнюня сладенький, і такі різні літні салатики, ледяний червоний, ледяний зелений, 250 гривень кілограм.
Ну що ж, час знайти найкращі овочі на привозі для нашої страви. Доброго дня! Підкажіть, будь ласка, що у вас є сьогодні свіженького і що скільки коштує?
Кожен день ми привозимо самий свіжіший товар, який тільки ми можемо предоставити нашому покупцю. На сьогодні у нас є капусточка по 30 гривень, цибулька 25, морква дуже гарненька, смачненька 25 гривень, баклажани 40 гривень. Перець у нас на сьогодні є 55, 45 та 70 гривень. Помідора дуже різна ціна і різні сорти. Ось такий червоненький буде 55, рожевий маленький буде 55, величенький 65. Слівку привезли, таку ось польова помідорка буде по 35, огірочки 40. Цвітна капусточка буде по 100 гривень. Є ще помідора у нас польова другого сорту по 30 гривень. Фрукти, грушка 55, нектаринчик 80 гривень, сливка 25.
Суп рамен. Щось чули про нього?
Так.
А що знаєте? З чого готується?
Локшина, м'ясо, яйце, лук і бульйон.
Колись куштували?
Та було те десь таке.
Японський супчик рамен. Щось чули про нього?
Так.
О, чудово! Розкажіть, будь ласка, що знаєте про нього?
Ну, там вермишелька как.
Ну, там локшина якась, соус певний смачний.
А скажіть, ось коли смакували, на що схожий цей смак?
Ну, японский
Ну, японське, як щось екзотичне. Супчик.
супчик.
Ну що ж, ми майже усі продукти знайшли. Лишилося лише одне куряче яйце. Оберу ось таке от за 55 гривень десяток. Ну і розповім, як готуватиму цей супчик японський. А насправді усе дуже-дуже просто. М'яско з цибулькою та гострим перчиком чилі відварюємо, як зазвичай, на бульйон. Потім м'яско дістаємо, нарізаю гарненькими тоненькими слайсиками, а у бульйон ще додаю соєвий соус. А також треба відварити локшину та яйце. А овочі також гарненькими слайсами нарізати та протушкувати. Ну і потім усе гарненько викласти на тарілочку, залити усе це бульйончиком, яйця обов'язково навпіл розрізати, і прикрасити усе зеленню. Ось і все, все просто, але дуже-дуже смачно. Бажаю вам смачних вечер та до нових зустрічей!